Була раніше труба на цю сторону переведена.
Да, ось сюди труба виходила.
Да.
А його треба перестроїти на ту сторону.
Ну, трубу то поміняли.
Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні знаходимося в четвертій спортивній школі, де проводиться поточний ремонт нашого закладу. Перевіряємо хід виконання, готовність і якість проведення ремонтних робіт.
Далі маленька роздягальня, душова на одну кабінку. Ну, зараз ось зробили вже 4.
Зроблено раз, два, три, чотири. Ну, досить да, хороший нормальний ремонт. Інклюзія присутня, туалет для людей із інвалідністю, зал художньої гімнастики. Зараз тут зал вільної боротьби. А перед цим зал вільної боротьби був наверху, невеличкий, з невеличкими тренажерами. От зараз є можливість дітей нормально займатися.
Зробили витяжку сучасну.
Сучасна витяжка. Це я дивлюся, це тепло, подача тепла, правильно?
Так, зимою.
Да? Тобто зимою нагнітається тепло для того, щоб... Чому немає опалення по
Підлозі.
периметру? Тому що це історія про безпеку. Це сучасна роздягальня з душовими кабінами, також із витяжкою світла, красиво.
Душові.
Буде роздягальня, от ще йде процедура ремонту. Оце буде тренажерний зал, так?
Так. Тренерська, боксерська. От зробили таке панорамне вікно, щоб можна було спостерігати звідси за тренувальним процесом боксерів.
У наших навчальних закладах для того, щоб вони функціонували, необхідно, щоб було укриття. Рішили вшити.
І вирішили там з проєктантами там.
Просто ви говорили, що украдеться там по 5 сантиметрів, да?
Та украдеться, да.
І, звичайно, що в укритті повинна бути санітарна кімната, вона тут є. Тому, виходячи з тих можливостей, які є, робимо максимально комфортно. Єдине прохання, давайте ми до початку навчального року
Буде максимально.
підведемо риску. Почнеться 1 вересня, почнеться активно навчальний процес і, відповідно, дітвора почне йти у спортивні зали. Що плануємо на 1 вересня вийти на пускові вже роботи.